Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Сьогодні для вас рибна консерва оселедець в олії. 5 оселедців. Миємо, чистимо, ріжемо на шматочки. Додаємо 2 чайні ложки без гірки солі та пів чайної ложки лимонної кислоти. На дно півлітрової баночки кладемо лавровий лист та 3 горошини чорного перцю. Після того, як риба просоліла хвилин 20, заповнюємо щільно баночки. На дно каструлі кладемо тканину, ставимо баночки та наливаємо води. Накриваємо кришками та ставимо на невеликий вогонь. Тим часом підігріваємо 12 столових ложок соняшникової олії. І коли вже баночки прогрілися, додаємо по 4 столових ложки олії на баночку. Тушкуємо консерву на невеликому вогні 5 годин. Періодично підливаємо воду. Консерва готова. На смак від сардини не відрізнити. Баночки можна накрити капроновими кришками або закатати. Зберігати в прохолодному місці. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.